Вітаю, дорогі мої друзі! Вітаю в Києві. Я вже приїхала з Польщі. Я там довго не була, грудень місяць була і приїхала додому. Дуже скучила, і трошки моє здоров'я мене підвело. І я вимушена була приїхати в Київ. Ну, я дуже-дуже вдячна от людям, які там турбувались про мене. В Ропчиці у мене була хазяйка пані Ізабела. От така умнічка. Я їй дуже-дуже вдячна. Ото вона така, як рідна матуся, турбувалась. В неї там проживало декілька сімей. Вона дуже-дуже турбувалась і про дітей, і про дорослих. От що кому потрібно було, вона садила на свою машину і возила. От я приїхала до неї, вона мене зустріла на вокзалі і на другий день посадила в машину, повезла, оформила всю-всю документацію. Я їй дуже-дуже вдячна. От, і я хотіла, побула в неї трохи, і я хотіла більше подивитись Польщу. Думаю, як я в Польщі, то я хочу більше подивитись цю країну. І переїхала Окунінку. Ну, а там уже було теж добре. Я жила одна, не готувала собі їжу, а там нас харчували, була столова, і дуже прекрасно харчували. І теж там хазяїн, пан Анджей, дуже я йому вдячна, хай Бог здоров'я їм дає. Він молодець, він нам організував зустріч Нового року, дуже-дуже все було прекрасно. Ну, я вдячна, вдячна пані Ізабелі і пану Анджею за те, що я так прекрасно провела час в Польщі. Ну і що вийшло? Ну, здоров'я в мене. Стара жінка, 74 роки, став підніматися тиск високий. І не знаю, яка причина. Причина, мабуть, в тому, що я вдома харчувалась як. Я все не досолювала, тому що я гіпертонік. І вийшло, що там у пані Ізабели я готувала сама собі їсти із її продуктів. А тут подавали готову їжу. Ну, готова їжа, яка вранці багато дуже ковбас, вечором, а вони всі солоні. Я то їла, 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 їла і накопила собі сіль, і в мене став підніматись тиск.
Ну так, такі великі показники були, що мені було страшно. І 240 на 140 було, і 200 на 100, і 180 на 100. Ну і що? Одного разу 3 січня я встаю, міряю тиск, в мене 200 на 100, і я думаю, все, я їду додому. Їду додому, тому що, не дай Боже, щось станеться. Я думаю, лучше я своїми ногами поїду. <laughs> Так. І так, сразу онлайн-білет. І це я була за 45 кілометрів від Хелма. А з Хелма йде поїзд на Київ прямий. 16 годин кожного дня, кожного дня їде поїзд. І я бистренько раз онлайн-білет заказала і поїхала. І отак я приїхала в Київ. Ну, що я вам скажу? Вдячна, вдячна дуже уряду Польщі, що вони допомагають українцям, турбуються про них, піклуються, все, все, все їм надають, що потрібно для життя. Дуже-дуже вдячна. Хай Бог здоров'я дає пані Ізабелі, пану Анджею. Будьте здорові, я вам дуже вдячна. І ось так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.